Привіт, наші творці-глядачі! Сьогодні з вами працюю я, Макар, та моя колега Софія. І разом з вами ми влаштуємо справжню пригоду у світі нашого міста.
Розпочнемо ми з молодіжної енергії, адже ми відкриємо для вас таємниці молодіжного центру міста Івано-Франківськ.
Не можу дочекатися, щоб дізнатися, які заходи там проводять та як до них можна долучитися. Тож дивимося.
Молодь у фокусі. Сьогодні ми дізнаємося більше про те, як функціонує та розвивається молодіжний центр у нашому місті.
Так. У нашому місті є молодіжна платформа для самовираження, навчання та співпраці, де молодь може розвивати свої таланти та втілювати нові ідеї.
Йдемо знайомитися з керівниками та засновниками. Які цінності та принципи покладені в основу молодіжного центру?
Основними цінностями молодіжного центру є робота спільно з молоддю для молоді в нашій Франківській територіальній громаді. Також ми організовуємо певний перелік подій та заходів, націлених на молодь громади.
Яким чином ви взаємодієте з громадськими організаціями і молодіжними центрами?
Молодіжний центр «Рух» від початку свого створення активно почав співпрацювати з різними молодіжними центрами та просторами і громадськими організаціями в нашій громаді, такими як молодіжний центр «Параграф», молодіжний простір «Між іншим», та також з молодіжною радою Івано-Франківської міської ради. Наша співпраця буде продовжуватися і надалі протягом 2024 року, і ми надіємося, що досягнемо спільними зусиллями великої кількості результатів.
Як молодь може вносити власний внесок у формуванні подій та програм у молодіжному центрі?
Насправді все дуже просто. Якщо в людини або в молоді є своя ідея, яку вона хоче реалізувати, вона приходить до нас або пише нам в соціальні мережі, розповідає про свою ідею, ми обдумуємо, можливо, щось вносимо свої якісь корективи, свої рекомендації і допомагаємо її реалізувати.
Які можливості для творчого розвитку доступні молоді у вашому центрі?
Наш молодіжний центр надає можливості для навчання, а точніше тренінги, форуми, а також психоемоційну підтримку для молоді. Тому, якщо вас зацікавило, слідкуйте за нашими соціальними мережами, де ми публікуємо усі анонси.
Які заходи або програми ви вважаєте найбільш популярними серед учасників?
В нас в молодіжному центрі усі події поділяються на два види. Перший – це неформальна освіта, другий – це змістовне дозвілля. Серед неформальної освіти однією з найпопулярніших подій у нас є медіашкола для молоді «Фокус», де молоді журналісти, точно такі як ви, вчаться знімати свої медіапродукти на соціально важливі теми. А серед змістовного дозвілля у нас є настілки, перегляди фільмів та ще дуже багато цікавого.
Чи є у вас креативний підхід до молоді у вашому центрі?
Так, звичайно, креатив – це наше все. Ми завжди шукаємо нові інноваційні підходи, щоб залучати нову аудиторію та робити креативні, класні, круті події разом.
Сьогодні ми відчули не тільки енергію та тепло цього місця, а й прагнення робити світ кращим для молоді.
Майстер-класи, тренінги, гуртки, музичні виступи та багато іншого для професійного та творчого розвитку.
Нехай молодіжний центр продовжує розвивати таланти та інтереси, будуючи майбутнє наших молодших поколінь.
А ви, наші телеглядачі, не забувайте, що кожен з нас творець свого щастя та своєї країни. Тому хто зна, можливо, саме про вас буде наш наступний випуск.
Це справді важливе місце у нашому місті. Як круто, що там завжди відбувається щось цікаве та захоплююче.
Так, а ми вже готові мандрувати містом далі. І наступний наш сюжет буде про рухливе мистецтво.
Від ПДД до сучасних танців. Наші журналісти Адріана та Евеліна вивчали усі аспекти хореографії у професійній школі танцю. Готові вирушити у танцювальну подорож разом з нами? Тоді дивимось!
Рух, музика, мистецтво. Як хореографія стає важливим елементом для виховання та самовираження для дітей?
Все це і навіть більше. Сьогодні ми спробуємо дізнатися, а можливо, й самі вивчимо декілька нових елементів.
Ну що, вирушаємо у світ хореографії?
Пані Тамаро, чи важливо вивчати хореографію з дитячих років?
Привити любов до хореографії чи до танцю можна з будь-якого віку, чи це маленька дитина, чи це дитина, яка прийшла до нас на поповнення в групу, яка вже займається довгий час, чи це доросла дитина 15-16 років. Важливо для хореографа знайти той підхід, методи, щоб дитині було цікаво, дитині було комфортно і згрупувати в таку нашу велику сім'ю.
Як ви допомагаєте дітям розвивати координацію та гнучкість під час тренувань?
Дякую, Евеліночка, за чудове запитання, тому що насправді і координація, і гнучкість – це одні з основних навиків для танцівників. Тому ми починаємо їх розвивати вже з малесенького віку, з 3 років, коли найменші танцівники до нас приходять. Звичайно, для кожного віку є своя специфіка, є свої окремі вправи і для розвитку гнучкості, і для розвитку координації. Тому я тебе запрошу до нас на урок, і тоді я тобі детально, детально зможу все показати. Але різноманіття цих вправ дуже велике, воно відповідає віку, відповідає танцювальному напрямку, яким займається дитина. Часто ми використовуємо різний інвентар. І таким чином з кожним роком все більше і більше збільшуємо розвиток гнучкості дитини і координацію.
Пані Наталю, а які є стилі танцю? І як новачку одразу зрозуміти, в якому напрямку йому краще розвиватися?
Наша школа спеціалізується на сучасній хореографії, але насправді напрямків сучасної хореографії є досить велика кількість. Так, у нас вивчаються модерн, модерн-джаз, контемпорарі, окремо ми працюємо у джазовому стилі, а також вивчаємо стріт-денс, хіп-хоп, джаз-фанк і багато інших популярних стилів. Але в залежності від того, в якому класі навчається дитина, з кожним роком у неї збільшується програма, збільшується кількість предметів, і ось так наш другий клас студії вже вивчає сучасну хореографію, вивчає класичний танець, вивчає хіп-хоп. Тому ми стараємося дітям давати весь спектр сучасної хореографії, щоб вони могли відчути, що їм ближче, і обрати в майбутньому своє. І, відповідно, вони і на змаганнях також беруть участь у різних напрямках. Так, нещодавно ми брали участь у національному відборі на Dance World Cup, трішки тобі похвалюся. У нас 28 учасників з 28 потрапили у збірну України. І в Празі будемо представляти Україну на світовій першості. Так от, діточки танцювали і джаз, і модерн, і контемпорарі, і хіп-хоп, і ліричний танець. Тому стилів велика кількість, і ми стараємося опанувати всі ці стилі в повній мірі.
Чи стимулюєте ви та підтримуєте творчий підхід дітей для створювання своїх власних танцювальних номерів та чи допомагає при цьому акторська майстерність?
Обов'язково і підтримуємо, і стимулюємо. Перший наш метод – це імпровізація. На імпровізацію ми виділяємо цілу частину уроку, коли дітки можуть під різний стиль музики, з різними завданнями викладачів імпровізувати і проявляти свою творчість. Також дуже важливо творчий підхід і акторська майстерність, коли ми готуємо їхні танцювальні композиції, і індивідуальні, і групові. Якщо ми готуємо сольні номери, ми обов'язково враховуємо інтереси дітей, що їм більш притаманно, який їхній характер, і відповідно вони зможуть краще вжитися у свій образ.
Чи допомагає тобі танець виражати свої емоції та власний стиль?
Так, звичайно, насправді танець – це і є мистецтво, яке виражає почуття через рух. І кожен танцювальний рух має свій сенс. Танець відкриває мій внутрішній світ і характер. Це неначе маленька історія життя. За кілька хвилин з емоціями, почуття, з настроєм.
Як ви реагуєте на труднощі, які можуть виникнути під час складних рухів або комбінацій?
Я не ображаюсь, а вивчаю цей рух вдома або з викладачем.
Труднощі бувають, але головне не здаватись та сказати собі, що в тебе все вийде.
По-різному, деколи в мене щось не вдається, я засмучуюся, але наступного дня я знову продовжую над цим працювати.
Дівчата, поділіться, чи навчають тренера якомусь секрету, як здобути впевненість перед журі чи глядачами?
Так, звісно, вони навчають нас бути впевненими, гордими і виходити на сцену з високо піднятою головою.
Як на мене, то цього навчає тільки досвід, здобутий часом.
Всі ми танцюємо достатньо довго, щоб вибудувати свою ідею заспокоєння.
Як тренер допомагає розвивати креативність та самовираження під час танцювальних занять?
Дякую за запитання. На танцювальних заняттях ми імпровізуємо, що допомагає розвивати нашу креативність та фантазію.
На заняттях нам дають багато імпровізувати, включають музику, і ми самі даємо рух.
Як же важливо дозволяти собі експериментувати та обирати той стиль, який ви найбільше відчуваєте.
Сучасні танці, модерн, джаз, хіп-хоп. Ми занурились в різноманіття стилів та технік танцю.
І для вас, наші любі телеглядачі, є невеличкий бонус. На прохання нашої команди нам продемонструють постановку нового танцювального номеру, який тільки готується до прем'єри.
Це було неймовірно. Дякуємо, що були разом з нами.
І, звісно ж, дякуємо за підтримку Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради.
Пам'ятайте свою історію, бережіть себе сьогодні і творіть своє завтра.
Ну а зараз, дорогі глядачі, ми вирушимо туди, де голоси стають справжніми дивами.
А ви готові відкрити для себе таємниці звукового чарівника? Бо наші колеги, журналісти Антоніна та Христина уже потрапили у студію звукозапису. Тож спішимо познайомити і вас з професійним звукорежисером та музичним мистецтвом.
Сьогодні ми доторкнемося до магії створення музики. Адже у цій студії вокалісти мають унікальну можливість записати свої пісні під професійним керівництвом звукорежисера.
В записі пісень важливо вловлювати емоції та передавати їх через звук. Як можна допомогти вокалістам знайти те неповторне звучання, яке розкаже їхню унікальну історію? Саме це ми зараз і спробуємо вивідати.
Грайте, цимбали, музико, грай, щоб не забували про наш рідний край. Грайте, цимбали, музико, грай, щоб не забували про наш рідний край. Бережу в своєму серці кобзареве слово. Хай лунає звідусюди найрідніша мова. Бо у своїй рідній хаті своя правда, своя воля. А моя така велика від Карпат аж до моря. Україна переможе, кожен вірить в те, що зможе. Українці незалежні, сильний дух, могутня єдність. Бо наш народ нікому не здолати, ми будемо завжди за своє стояти. І мову свою будемо захищати, у світі її будемо прославляти.
Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть нашим телеглядачам, як ви потрапили у світ звукорежисерів.
У світ звукорежисерів я потрапив завдяки любові до музики. Тому що я сам автор і почав займатися музикою завдяки тому, що любив Слухати так само пісні, це все на касетах, і це все ще в ті часи, коли музика набувала такого певного розголосу. Ще тоді я починав писати якісь свої текста авторські, намагався їх співати, наспівувати, після чого я записав пісню, і після чого мене дуже зацікавило це внутрішня справа звукорежисерів, коли вони роблять з звукових доріжок якісь певну варіацію для того, щоб воно гарно звучало.
Цікаво, а що саме вас приваблює у роботі зі звуком?
Мене дуже приваблює те, що можна робити якісь певні варіації із живим вокалом записаним. Тобто я можу зробити його як високочастотним, так і низькочастотним, і зробити певні варіації для того, щоб саме живий вокал звучав у співвідношенні з музикою, щоб це гарно звучало для слухачів. От саме це я намагаюся вивчити, бо це справа така дуже глибока, її досить довго треба вивчати. І я от займаюся цим.
Чи можна на нашому прикладі показати, як звук може перетворюватися і як ви можете надавати йому різні відтінки та емоції?
Так, звісно, можемо спробувати на вашому прикладі, я вам зараз все покажу. Ходімо.
Грайте цимбали, музико, грай, щоб не забували про наш рідний край. Грайте цимбали, музико, грай, щоб не забували про наш рідний край.
Грайте цимбали, музико, грай, щоб не забували про наш рідний край. Грайте цимбали, музико, грай, щоб не забували про наш рідний край.
Це справжнє мистецтво. Кожен звук має значення, і звукорежисер допомагає виконавцям відкрити нові горизонти їхнього творчого потенціалу.
А яку пораду ви б хотіли дати для наших юних телеглядачів, які хочуть стати звукорежисерами?
В першу чергу це дослухатися до своїх вподобань. Тобто те, що тобі подобається, тобто та музика, яка викликає у тебе якусь певну емоцію, дослухатись до цих емоцій, тому що якщо душа відчуває, відповідно, і з цим легше впоратись, коли ти технічно працюєш зі звуком. Тому в першу чергу це робити тільки в той звук, який тобі подобається, і той стиль музики, який тобі подобається, і так далі.
Ну що ж, ми зрозуміли, що не потрібно боятись експериментувати і ділитися своєю любов'ю до музики.
Ваше захоплення може стати вашим головним рушієм, і нехай усі музичні мрії звучать завжди гучно. Залишайтеся з нами, друзі, адже творці творять нову історію для вас.
До нових зустрічей! Па-па!
Це був захоплюючий фінальний сюжет про мистецтво звуку. Раді, що можемо творити у власному місті за підтримки Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради.
Спільно з усією нашою командою ми відзняли другий випуск нашого проєкту, який відкриває двері у світ професій.
Ми не зупиняємось на досягнутому і обіцяємо ще багато захопливих моментів разом.
Йдемо творити нові випуски та нову історію. Па-па, творці!